Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні коротко поговоримо про термінову новину, яка опублікована Державною прикордонною службою України просто зараз. Е, Говориться про те, що польські фермери знову будуть блокувати польський кордон. І це блокування має початися від сьогодні і буде продовжуватись аж до тридцять першого грудня. Ми зараз поговоримо про причини цього, чому це все знову починається в, те, в той самий період, що і минулого року. Дивіться відео до кінця, поширюйте його. Це, на мою думку, дуже і дуже <coughs> важливий нюанс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали. Отже, польські фермери готуються блокувати пункт пропуску Медика Шегині. Що хочу сказати, виходячи з поправок минулого року, якщо це все почнеться на одному пункті пропуску, то воно дуже швидко охопить і інші пункти пропуску, бо ми пам'ятаємо, що відбувається, коли ці самі фермери отримують оцю волю, скажімо так, на свої ділі, дії, а також підтримку е, суспільства, яка також в цьому плані е, в Польщі є. Польські фермери готуються до блокування руху вантажного транспорту на пункті пропуску Медика Шегині і ймовірний початок акції восьмого жовтня, тобто сьогодні. Але я не виключаю, що це блокування може початися не сьогодні, а може початися, наприклад, через декілька днів. Про це в Telegram повідомила Державна митна служба України. І за інформацією від польської сторони, місцеві фермери анонсували можливу акцію протесту у вигляді блокування руху вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Медика Шегині з восьмого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. За, на сьогоднішній, прямо на цей момент, який є зараз, є тільки повідомлення, але ми розуміємо, що якщо вже такі повідомлення почали поступати, якщо Державна митна служба України повідомляє цю інформацію, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ці кордон, цей кордон такий буде заблоковано. Що ж по іншим кордонам? На багатьох інших пунктах пропуску України та Польщі зараз проводяться ремонтні роботи, і там в будь-якому випадку обмежена пропускна спроможність транспортних засобів. Це перше. По-друге, якщо тут на Медиці знову почне розгоратися це полум'я, і польська влада не почне швидко реагувати, то повірте мені, що як і в минулому році, знову фермери, які вже позбирали свої врожаї і яким знову немає що робити, вони знову ж таки будуть виїжджати і будуть блокувати кордони. Це наступне. Третє. Чому кордони починають блокувати саме осінню? І саме, як бачимо, зараз фактично середина осені. Чому саме в цей період починають блокувати? Причин декілька. Причина номер один – це те, що літом Е, ці фермери все-таки щось там засаджують, займаються якимись своїми справами, і їм не до, ну якби в сезон їм не до того, щоб е, блокувати кордони. В зимі, як ми бачимо, то вони можуть це робити, якісь там відстоювати свої інтереси, е, вести якісь діалоги з польською владою і таким чином вирішувати свої проблеми. Це наступний момент. І другий момент – це те, що літом немає такого навантаження на пункти пропуску, бо фактично немає чого возити. І всі перевезення починаються, власне, після збору врожаю. Так як в Україні також врожай зібрали, його зараз, якщо якусь частину його там мають вести на порти, які знаходяться, наприклад, в Литві, то в будь-якому випадку їх треба, ну якби це все треба вести через Польщу. І це найболючіший момент для українських фермерів, так, коли ці блокування починаються саме зараз. Плюс починається холодна, холодний період року, і якщо знову будуть оці на багато кілометрів затори і, і корки, які були, наприклад, як минулого року, то це найбільше б'є по комфорту тих самих водіїв, так, бо вони змушені в полях, в холоді, в голоді просто собі е, сидіти місяцями, як це було в минулому році. От, і якщо справді почнуться зараз ці протести на кордоні, то будьте впевнені, що найближчим часом їх стане більше. От. Е, які вимоги в тих самих польських фермерів? Я думаю, що жодних чітких вимог, на які могла б вплинути Україна, як і в минулому році, немає. Я хочу нагадати, що в минулому році вони заявляли про те, що вони виступають проти зеленого курсу, що вони виступають проти української агропродукції, але при цьому Україна абсолютно не має нічого спільного з зеленим курсом, і в такому випадку потрібно блокувати Брюссель. Це перше. І друге, на українську агропродукцію на території Польщі вже дуже довгий період часу накладене ембарго. Тож ані перша, ані друга причина України не стосувалась. Чому блокують Україну? Та тому що, по-перше, це дуже дієво, і на це польська влада реагує найбільше, бо якщо вони будуть блокувати якісь просто паркінги або е, дороги всередині Польщі, це буде створювати, е, скажімо так, проблеми для самих поляків, які в такому випадку не будуть підтримувати те, що відбувається. Якщо блокувати Україну, можна грати на антиукраїнських настроях, і е, зважаючи на те, що в Україні йде війна, це буде також тиснути і на польську владу, щоб вони були більш зговорчиві. Тобто відбувається такий певний шантаж, скажімо так, і просто використання тієї несприятливої ситуації, яка існує на даний момент. Як реагувати в цьому випадку українцям? По-перше, зберігати спокій. По-друге, не розносити оцю ненависть і максимально просто пояснювати своїм знайомим полякам, українцям своїм знайомим, От, що е, блокувати кордон, якщо і будуть, це буде робити е, купка людей, які, скоріш за все, просто там ненавидять Україну і яким, в принципі, все одно, що там в Україні відбувається чи буде відбуватись. Але це однозначно не думка і не позиція всієї Польщі. Саме тому оце потрібно пам'ятати навіть в ті кризові моменти, які можуть бути е, тут в Польщі. <clears throat> Навіть коли якісь пришелепкуваті будуть бігати з плакатами, так, про те, що українці треба вигнати всіх додому, там, чи це не наша війна, чи якісь подібні інші плакати, які в них були також із закликами Путіна прийти і так далі. На це просто не потрібно реагувати. Бо треба, щоб хтось в цій ситуації був розумніший. Бо якщо будуть, якщо ми будемо реагувати так, як це було в минулому році, то це буде повний треш, і ми просто спускаємось до рівня тих самих мітингувальників. Вот. Тому моя порада – зберігати спокій, зберігати розуміння, що це не позиція всієї Польщі. І на цьому на сьогоднішній день можемо закінчити. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вас про них повідомлю. От, по цьому блокуванню і по всьому, що відбувається. І далі, я думаю, що, блін, у нас буде дуже в нехорошому плані цікава осінь, яка буде стосуватись україно-польських кордонів. Тож підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, друзі. Дякую кожному з вас за підтримку, за ваші лайки, за коментарі. Це допомагає насправді просувати канал. Також, якщо ви е, хочете читати більше новин з Польщі для українців, а також детальний розбір е, ситуації на польсько-українському кордоні. Також я буду публікувати всі відео е, з тих самих кордонів, які буду знаходити. Це все буде в Telegram. Telegram є в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, підписуйтесь. Буду радий бачити абсолютно кожного. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.